Конструкцію мосту створив одинадцятикласник Єгор Гнєзділов на всеукраїнському інженерно-технологічному хакатоні у Рівному. Працював у складі команди «Тетра» разом із учасниками з Рівненської та Кіровоградської областей. За цю роботу команда отримала перше місце.
Було два основних етапи, тобто перший етап – це моделювання саме конструкції, другий етап – це відповідно вже складання конструкції і її тестування. При моделюванні конструкції моста я використовував свої інформаційні навички, тобто навички пошуку в інтернеті, а також навички три де-моделювання. Також я використовував свої знання з таких предметів, як фізика та математика, для розрахунку конструкції моста. Я розраховував на перемогу.
Здобув перемогу на хакатоні є Сергій Стефанський, який разом із командою «Шостка» сконструював модель хмарочоса. Навчаються Єгор та Сергій у ліцеї номер один імені Володимира Красицького. Нашу область на змаганнях представляли у складі Хмельницького територіального відділення Малої академії наук України.
Висота його. І головною метою було сконструювати хмарочос, який витримає найбільше вертикальне навантаження. Найперше і найголовніше – це вміння працювати в команді. Треба вміти слухати своїх учасників своєї команди.
Хакатон Engineering Hack Fest тривав у Рівному з п'ятнадцятого по вісімнадцяте жовтня та зібрав більше сорока учасників від Львівської до Запорізької областей. Організували захід представники Національного центру Малої академії наук України та Рівненської малої академії наук.
Два дня такої плідної праці. Для нас це перша участь. Ну і для нас цікаво було цей такий технологічний хакатон, формат незвичний для нас. Для мене особисто було цікаво, як вони будуть взаємодіяти з іншими учнями, хто лідер, хто конструктор, хто якісь ідеї буде давати. Результат перевершив всі наші сподівання.
Ірина Муляр, Ярослав Єфремов. Новини міста.